Сніг і заметіль стихли на Волині ще кілька днів тому, але на дорогах області наслідки негоди відчуваються й досі. Тільки завчора рятувальники тричі витягували зі снігових заметів автомобілі швидкої допомоги. Траплялося таке, як правило, на під'їздах до віддалених сіл, де досі дороги не розчищені. Так, у сніговому заметі близько опівночі застрягла швидка, що мчала на виклик у село Колпитів Локачинської громади. Притому до будинку літнього чоловіка, якому стало зле й до якого, власне, і їхали медики, лишалося двісті метрів. Довелося рятувальникам на руках занести хворого від хати до швидкої, а саму машину буксиром витягувати зі снігового полону. У той же день ще двічі швидкі втрапляли у снігові пастки. Так, у Горохівській громаді через слизоту на узбіччі застрягла швидка, яка мчала у село Мислині до дідуся з гострим болем у животі. Її відкопали і виштовхали селяни. Втім, допомога рятувальників все ж знадобилася. Ті прокладали медикам колію пожежним автомобілем. Так само довелося рятувати швидку на під'їзді до села Красів Луцького району, де на допомогу чекала п'ятирічна дитина із гострим бронхітом.